Я комерційний чи фінансовий директор компанії так, Магнеті Квар. Чи Формально по документах комерційний, але вже всі кличуть не фінансовим директором. <рес> Хто чув про компанію Магнетіквар? Діміть, будь ласка, руки. <рес> окей. Дуже важко. <дуже> <рес> Власне, тоді я не буду сильно багато піарити компанію саму, розкажу. <рес> добре. <рес> Далі. <Дальше. рес> Далі. Перед кожним спеціалістом стоїть е, питання. Фрілансер пап чи робота великих компаній. Насправді е, кожна, кожна з цих е, е, галузей, чи ланок має свої переваги. Ми це все розуміємо, я, я не буду зупиняти, щоб скоротити. Переваги фрінак вільний робочий графік. Далі. Попередньо, для кого? Якщо є фрілансери, Є фрілансери, чи колишні фрілансери є в гарно? Що для вас було? Чому ви фрілансери? Фрілансили, не було роботи в великій компанії. в університеті. Але суміщення роботи фрілансу і навчання. Те, що біля Макдональдс, так. роботи роботу великій компанії. Це, напевне, що стабільність. Так, стабільність в оплаті, і певність в поточному дні і в завтрашньому дні. Того люди з фріланса велику компанію. Того, напевне. Ну, це не основна причина, чому я так зробив, але одна з п'яти причин. Кому буде для чого? Спочатку пожав... сила роботів став. Це, це... це, це скажімо, три, тобто три. Тут були повно на ферукаря. Це такий спеціаліст, суперспеціаліст. Оце такий middle, а це у нас джуніор. Не те, що порібні кваліфікації девелоперів, але порівняно кваліфікації будь-якого спеціаліста. На кожному етапі з професійного розвитку робота на фрілансі чи в великій компанії. Приносить свої мінуси чи плюси. То починає, ну там, джуніор, ми називаємо його так, тому йому фріланс нема чому йти, тому що він клієнтів не заробить, тому що його професійний рівень дуже-дуже низький. Для цього, щоб не собі клієнтів, базу клієнтів у фрілансі, потрібно мати гарні знання, ну чи, там вже досвід роботи, потрібно портфоліо мати, щоб в тебе клієнти йшли. Тому... Починати варто з роботи в компанії, де можна дуже швидко навчитися. В компанії, де знання не, не, не притримують, не, не хваляють від вас, а навпаки, тиснуть в вашу голову якомога більше знань. Якщо ви відкриті до тих знань, ви швидко перейдете на наступний рівень. Тут уже, власне, в залежності від е, свого світогляду чи своїх бажань, своїх переконань. Можна вибирати фриланс, можна вибирати стартап. Я е, навмисно розділяю стартап і велику компанію, тому що велика компанія може містити в собі набір проєктів, які кожен з тих проєктів є своїм стартапом. І між тими стартапами спеціалісти можуть ротуватися. От так. А в одному стартапі не можуть ротуватися. Можна Раз. Прерогатива. Це перевага. Право я. Це вже наступна Це вже Я дуже, я, стараюсь... ді, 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 я не до того, я. Шо? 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 Ну, хайбу, добре. Дуже скорочено. Чому я, чи менше, як я? У 2000 році я сам дизайнер, починав з дизайну, веб-дизайну. У 2000 році я починав. Э, Почав з 2001-го трошки набратися вже досвіду, знайомий пробив сайти безплатно, повчився, почитав ману, але ну, тобто вже щось знав. І почав з 2001 року, мене взяли на роботу, не може не на повну ставку, але взяли на роботу в маленькій компанії, в 8, і там я успішно пропрацював два е, роки. Паралельно з цим, десь рік, вже з 2003-му, я почав працювати в Кван як, е, скажімо... Е, Нештатний дизайнер. Такий собі фрилансер з постійним замовником магнетікувати. Тоді, е, дуже гарно, ми почали взаємодіяти, мої скажімо, здібності влаштовували дирекцію, мій вектор, мої переконання мій Сітолік влаштовували дирекцію, а то, як розвивається компанія, влаштовувала мене. І в 2004-му мене фактично переманили в магнетік. Більше зарплати, перш за все, та, чесно признаюся. За свою історію Мене пережив три дуже критичних моменти, коли всі люди йшли. Я не знаю, можливо, ви чули, Руслан вже на деяких своїх доповідях про це згадував. Я був присутній двох. Перший я просто ще фізично не застав, під час другої я теж взяв і тихенько пішов. Якраз це було в 2004, ні, в 2005 році це було, а під час третього року стався переломний момент мені було запропоновано продовжити роботу, але в повну зарплату мені вже не могли платити. Тому що мало людей, проєктів ноль. Ми переходили зовсім на іншу модель, на бізнес-модель, зовсім іншу, на продуктову бізнес-модель, а це інвестиції свого часу на 6 місяців. І то не факт, що вони вернуться. Тоді я, я погодився вже, повернувшись у 2007 році, опрацювавши рік. Тоді вже, якби, -то третій, критичний момент в магнетіку, я погоджуюсь на модель партнерства. Якщо ви, якщо ви задасте мені питання, чи, чи погодиться би я зараз, знаючи ризики, які були, я б дуже сильно засумнівався. Я тоді був молодшим значно, я не уявляв собі, що це, як це. Я просто повірив ну, Руслану, нашому генеральному директору, і пішов за ним далі. Так, Дальше да, пішов, да, далі пішов, далі класи. Чому мені фактично, наприклад, фрілансити, я пішов якби, в роботу компанії. Фрілансера є ліміт на продаж свого часу. Ми можемо виставляти рейд там 5 доларів, підняли свій skills – 10 доларів, ще підняли 20 доларів. Але ну, такі рейтів, як американці, ми, звичайно, що не будемо отримувати тільки є там, ліміт. Мільйона фрілансом заробити ну, напевно, що нереально. Фрілансер не має можливості чи не буде мати можливості приймати участь у справді серйозних проектах. Йому просто ну, не дадуть можливості. З боку замовника фрілансер людина не постійна. У який момент може собі піти, того то він не фрілансер, того то він ще не працює на мого конкурента чи на мене. Тому дуже запасно накритися стосовно участі в цьому проєкті. А мені дуже цікаво працювати в серйозних проєктах. Мені дуже цікаво робити щось масштабне. Так само важливо для мене була робота в компанії і більший ступінь самореалізації як керівника. Мені хотілося, щоб зі мною були люди, щоб я, там, ну, щоб я був крутим начальником, вже, в принципі, там Свої 24 чи 25 років і міг далі розвиватися. Далі? Е, я був дизайнером, арт директором арт ар-директор-проєктний менеджером, менеджером служби підтримки. Це от якраз ми починали. Е, я сам відписував клієнтам, я знав, що їх болить, я знав, як поправити це все. Я це доносив до наших програмістів, вони це поправляли. Як проєктний менеджер, я менеджер, це все, потім писував клієнт. Я сам вже не встигав. Ми шукали дівчат з гарною англійською мовою і тренували їх, щоб вони писали клієнта. І я став керівником служби підтримки. Це була найцікавіша. Це не оцінальний дівчат. шукати дівчат. E, ні, в тому плані неоцінальний досвід на службі підтримки. А -а -а. Коли ти реально стикаєшся з проблемами клієнтів, ну девелопер не знає, він не може поставити себе на, на, на місці клієнта. Тому це дуже багато чого дало. Потім проєкт комерційний зайців зараз і нас Знаєте, Дуже тяжко було готувати цю презентацію в ключі, щоб не хвалитися. Давай! Давай! Що допомогло пройти цей шлях? Чи, скажімо, Чого я сьогодні зараз з вами, стараюся запалити вас чи поділитися своєю енергією? Що допомогло мені пройти цей шлях? Самостійність. Е, я завжди старався вирішити е, свої проблеми сам. У мене це дуже часто не вийшло. Я раз пробував, другий раз пробував, але з 11-го разу, а кож з кожним разом, з кожною інтерацією, все частіше і частіше, я пробував це все вийшлося, в мене з першого разу. Я сам хочу вирішувати свої проблеми. Це дуже важлива якість для керівника, для менеджера. Потім це передати своєму відлеглому. Професіоналізм Постійно бажання до зросту. Вселеспрямовані. Наше еко бажає е, бути причасним до чогось більшого, ніж ми самі. Тому е, програмісти йдуть там, дуже гордяються, що вони працюють в Google. заплатою, ну, не дуже високою перітка IT-сфери в глобальних масштабах. Але те, що вони працюють в Google, дає їм більше, ніж лишня тисяча доларів до зарплати. Це приналежність до чогось більшого керувала чи бажанням створювати щось більше, ніж я сам, працювати компанії більшої, розвивати компанію більшою, ніж я сам. Якраз дуже-дуже сильно багато мені чого дало. За останні 100 років одна людина не робила, напевно, жодного наукового відкриття. Це була команда. Це були лаборанти, це були там експерименти, багато людей. Тобто м -м, вони всі були об'єднані цілеспрямованістю створити щось більше, ніж що вони самі по од одному. Сили мислення. Е, сі. <клухи> е, значить, так я швиденько перескочу. Пошук-партера це лотерея. Я в цій лотереї вважаю, що виграв. Ну, там, мені пощастило дуже сильно. Е, незважаючи на ті мої там, три якості чи там, ще щось досягнення, мені достатньо багато пощастило в житті. Ну, я повірив людині і сталося, що так є. Але існує мільйон е, факторів, чинників, починаючи від, там, не знаю, від повільності комп'ютера, закінчуючи. Е, там, не знаю, ну, зайнятістю в туалеті корпоративному, який може вплинути на роботу всієї компанії, чи стартапу, чи, чи всього, і розвалити повністю партнерство, розвалити повністю всю компанію. Я шукаю в своїх бізнес-партнерах, чи я бачу в своїх бізнес-партнерах наступну якось це відповідальність, наполегливість і терпіння. Одновекторність це і бізнес, і життєвий напрямок. Тому що. Якщо ми бачимо життєві, різні життєві пріоритети, то рано чи пізно ми будемо шукати, ми будемо це проєктувати на бізнес. Якщо я хочу досягнути там, 10 тисяч доларів в місяць пасивного прибутку, а мій партнер хоче мільйона, то відповідно тут буде суттєва різниця і е, зусилля. Так? Що варто узгодити наперед? Ось такі штуки варто узгодити наперед. Це питання з дорогого плузку. Причому все це обов'язково варто згодити це все на папері. Дуже багато разів мені набридало працювати. Фактично, на вже 7 років, ну там, не знаю, не кожний. Ну, хай буде, раз від, точно. Коли опускалися руки, не хотілося вже ні тих IT, ні тих проєктів, ні цілеспрямованості. І в той момент мої бізнес-партнери, зокрема Руслан там, і, і Сергій і Савчишини, дуже сильно е, підтримували мене як, ну, там, як, як, як друзі, як люди. І оця якість ну, дуже дуже варто гарно слідкувати чи дуже пильно слідкувати за демотивацією партнера. Тому що, це може залити повністю цю компанію, знову ж таки. Тому оце треба дуже. Е є важливий момент у успіху. Це гроші, так? коли вже достатньо грошей. І це такі коли... Таким нам політики. Коли вже достатньо грошей і це не слабкає. Це дуже сильно розслабляє. Коли твої витрати і доходи, там доходи приблизно два рази більше за втрати, три рази, чотири рази більше втрати. Вроді вже можна щось трошки вкладати, ну нема вже куди спішити, грошей вистачає на прожиття, там є і квартира, і там машина. Все, бізнес рости далі не буде, якщо ви так. Будете вважати. Що потрібно робити? Потрібно робити ось це реінвестування грошей відразу в розвиток компанії. Скажімо, 80, можливо, навіть 90 всіх своїх доходів партнери компанії Magnetic One реєстують в розвиток. В розвиток компанії. Ми не вилучаємо кошти. Я вже третій рік їжджу на ланосі. Ну, Нормально. Мені вистачає Ну, Не корпоративний, але але адекватна самооцінка. Це також великий ризик розпаду партнерства, розкладу компанії, коли один з партнерів починає вважати, що він робив більше, ніж ніж його партнери, які з ним працюють. В цьому випадку м -м -м, панацеї якоїсь немає. Йому потрібно вправляти мозок. Йому потрібно тикати носом, що ні, чувак, все-таки ми досягли цього. О, так, так. так. Ти зробив це, це, це. це. Е, оці всі домовленості і досягнення, що я казав, товар доклад на папері, тоді дістаються і показуються йому. І ставиться на місце. Це ну, тимчасово яке. В кінці кінців це явище тимчасове, але воно знову знов буде вертатись і в кожного з партнерів буде, буде вертатися. Це саме великий ризик. От, от може статися. Я круче, я зробив більше, давайте, давайте передумовимося, давайте щось придумаємо. Я взагалі з вами працювати більше не хочу, бо я крутий, я все сам зможу тепер. То, ну, е знову ж таки, наше его сприймає наші перемоги. Як наші перемоги компанії до того більшого, до чого ми причетні як, причетні як наші власні перемоги. Чому футбольні фани з таким захопленням говорять про перемогу своєї команди? І вони говорять, ми перемогли, ми їх там, ми виграли. А коли поразка, то ні, вони. Вони ті, м «ти», м би і там так далі, вони поранено пора грали. Адекватна самооцінка всього на нас. Гарне дуже оголошення, мені сподобалось і якщо не буде бажання рости, якщо не буде бажання працювати, причому в довгій перспективі нічого зписати на строк, так, дійсно годності више вже.

Ну, все, я як ви думаєте? Я, чесно не знаю, зараз узвожу з Русланом. Я сподіваюся, що буде так. І я протішу, я йду на автопасі. Я що я йду на автопацію. <світ> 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 Олеже, як ви вважаєте, це ваш досвід, цей американський шлях? Щоб ви потрапили в потрібний час, в потрібне місце? Чи це щось інше? Скоріше, так, ніж ні. Ну, це це частина везіння. Не те, щоб американський шлях. <світ> ви вже не українець? <світ> ні, я українець. Це шлях не американський, це шлях там, адекватної людини, яка працювала, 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 їй трохи повезло і далі почала працювати, працювати, працювати. Американський шлях. Українці ж теж так можуть. Вона чиста українська компанія. Чисто. <звук> Чисто. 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 Скажіть, будь ласка, а яким чином дизайнер? Прийшов, що змінилося в голові, можливо, дія, <пілляння> знання, документаційно фінансово за це. Це прекрасне питання. Під е, час розвитку компанії потрібно дуже, от там є в е, партнерах така риса, як гнучкість, можна не перестати. Вона передбачає в собі здатність міняти вектор, міняти свої здібності, здатність до швидкого навчання. Потрібних до для, для, для потрібних знань етапі на даному етапі розвитку компанії. Тобто мені потрібно зараз бухгалтерію. Я сів, освоїв бухгалтерію. Мені потрібно HR. Я сів освоїв HR. Мені потрібно там, якусь фінансову там, момент освоїти. Я сів освою. <світнє> <світнє> В голові світовен дуже сильно мінявся. З, з, з тої, скажімо. Я працівник. Мені не цікаво, скільки там мій керівник заробляє. головне, щоб зарплату платили. Так? Це одна позиція. позиція. З точки зору керівника, я йому плачу зарплату, а він працює неефективно. І mm -hmm. я був і там і там. Неефективно він працює? Mm -hmm. Це все класний проблем. Менеджмент лідери по е, продуктивному часу по всій компанії. Так? А в тебе стоїть це? Так. Офісний. План Мутон? Як знаєш? Фашизм! Це вона сказала. А можна опікольне питання? Давай. Я так розумію, що секрет успіху насправді в тому, що дизайнер розробив успішний логотип. Якою буквою в цьому назві компанії ви себе себе асоціюєте? Це розроблявши дизайнер донає. Я потім тільки коректував, щоб воно просто пропорційно все виглядало і. фото. А яка буква? Буква-по? Ні, я самі пляшки коректував, вони просто непонятно було, як вони будувалися, але в силу того, що нам треба було математично описати їх, то треба було дещо коректувати. Що буде, якщо зложитися їх Пазл. Успіх! Добре, добре, Дуже дякую, Олегу, дуже дякую вам, що ви досиділи це останню останню допомогу. Дякую, що ви приїхали. Приїжджайте ще, приїжджайте до нас в Київ на Бігмір, Ми завжди раді вас побачити. Дивитися на автопаті, Ми доїдемо. Ми доїдемо, наламися. І давайте побудимо собі.